Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І що ж, лихоманка розіграшів продовжується. І в сьогоднішньому відосі я буду крутити ще один розіграш, на мою думку, один з кращих, які тут є, а саме розіграш на контейнери відпад. Тому це вже авансом. Просто заслуговує на твою мега підтримку. Це поставити палець вверх цьому відео. Для тебе не тяжко. А мені це допомагає просувати контент і мотивує робити нові, ще крутіші відео. Підписатися на канал, звичайно ж, якщо ти ще цього не зробив. Я не знаю просто чому ти ще цього не зробив, тому що, судячи з статистики, більшість глядачів дивиться мій контент без підписки. Ну і обов'язково протискай дзвіночок, так ти не пропустиш нові прикольні відкриття. А я більше не трачу часу і поїхали крутити розіграш. Так, ось що в нас тут залишилося. Якщо чесно, коротко обсудити, це скам розіграш, тому що дуже мало розкішних контейнерів. Мегаконтейнер я взагалі мовчу, там мені, особисто мені нічого не дропається. Відпад, хоча цей розіграш декілька днів назад був, але знову можна закрутити. Це той самий на сто сорок п'ять тисяч золота. І розіграш, розіграш грандіозного контейнера. Вартістю десь двадцять п'ять тисяч золота, мені здається, так, що за таку суму можна купити собі просто два грандіозних і не паритися. Добре. Купуємо собі доступ до розіграша. Все, він нарахований, де він у нас є, ось він де в нас є. Це на сто сорок, да, на сто сорок п'ять тисяч золота, точнісінько такий, який був, має сто один прокрут. Добре, в мене є сімнадцять тисяч двісті сімдесят п'ять золота, і сьогодні я вирішив е- подивитися дійсно, на що здатен розіграш і як він може себе окупити. А саме я хочу відкрити на цю суму золота, дойти по прокрутах на цю суму золота до кінця, там скільки не лишиться. І потім повідкривати його зі сховища і подивитися, скільки мені вдасться повернути з сімнадцяти тисяч. А тим часом я вже роблю третій прокрут і дістаю два містика другого рівня. До речі, на каналі є свіже відео, тому що записую я це все в один день, коли ти побачиш, то навряд чи в один день. Скоріш за все, з різницею в один день, то є розіграш на містичний контейнер, який відкривав першим. Доволі таки вдалий розіграш виявився для мене. Добре, ще тільки що дістав я два містика, дві тисячі золота вже пішло.
І дістаю я кастомізацію. Ну як же без її? Я, певно, її всю і заберу, хоч і небагато золота маю в порівнянні до, вар... до вартості всієї рулетки, але думаю, кастомізацію заберу. Але поки що забираю містичні контейнери другого рівня, що не може не радувати. Так, п'ятсот золота приносить містик першого рівня. Чудово. Можливо, хоч однесенький би грандіозний дропнувся. Все рівно в основному звідти падає шлак. Так, а ви, танкісти, давайте пишіть в коментарях, що дропнулося вам. Крутили, не крутили, який з цих розіграшів вибрали ви для себе краще. Дуже цікаво почитати. Особливо, коли нормально аргументована думка. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять золота. Два містика першого рівня. Поки що мені дропаються одні містики і кастомізація. Ні чорні скриньки, ні збери їх усі, ні мегаконтейнери, ні розкішний сюрприз я не побачив. Знову два містика другого рівня. Це продовження мого відкриття, точніше крутіння розіграшу на містичний контейнер. О, є один збери їх усі. Окей. Їдемо далі. п'ятсот п'ятдесят. Ну, вже одинадцять тисяч золота лишається. Цікаво. Що вдасться витягнути ще? Ще один містик. А може мені зараз просто так от, просто пощастить, і я так контейнер відпад залутаю і просто буду в шоколаді. От коли мені вже так пощастить, що мені на перших прокрутах. Я бачив, що люди витягують раніше. Я бачив, що гравцям з п'яти, з семи прокрутів давало контейнери відпад. Чому в мене так не працює? Ще мені в коментарях пише, що підкручений аккаунт. Так, давай, давай головну нагороду. Нє, містики дає. Буде купа містиків. Але я хочу головну нагороду. Знову два містика. Поки що тільки один збере їх усі, дропнувся і кастомізація. Ну, кастомізація то не цікаво, в принципі. Певно, нікому. І знову містик. Окей. Так, вже десятка. десять тисяч золота злито. Швидко. Знову кастомізація забрати. п'ятсот сімдесят п'ять золота. Знову два другого рівня. Ні, ну другий рівень ще може бути, нехай падає собі. З нього може цікаве випасти щось. Ну, принаймні, шанс більший на щось цікаве. А от з контейнера з кастомізацією взагалі шансів щось цікаве дістати нема. Ні, ну, згідний, там є прикольні обвіси, є прикольні фони профіля. Сам звідти багато чого такого цікавого повитягував.
Так, сімсот золота. сімсот золота приносить відпад. Ні, кастомізація. Який зараз шанс на відпад? Певно, там якісь десяті, ні? Соті. Три сотих відсотка. Ну, то потрібно дуже фартовим бути, щоб його витягнути. Два містичних контейнера другого рівня. вісімсот золота. Ох, прокрутів лишається все мало. Чи ж менше і менше. Менше і менше. Два містика першого. вісімсот п'ятдесят. Ну, я думаю, що я не побачу нічого більш цікавого. Чорна скринька першого рівня. Все, десь на два прокрути лишилося мені. В кращому випадку. Знову чорна скринька. дев'ятсот п'ятдесят золота, а може навіть і не вистачить. Ну нічого, я зараз, щоб добити. Трошки нечесно, але і нічого. дев'ятсот дев'яносто. Мені бракує трішки золота. Я відкрию одну чорну скриньку. Де вона в мене є? Є в мене чорна скринька. Відкрию одну чорну скриньку. Там мінімум сотка випаде. А ще може і перенести на третій рівень, так що випадає двісті. Переходимо назад до розіграшу. І даємо останній прокрут. Так буде чесніше. Злив все під нуль. І отримав два містичні контейнери першого рівня. Ну окей. З чого би почати? Кастомізації я не буду відкривати. По шістнадцять штук першого другого рівня. Прикольно. Давай я почну з збери їх усі. Ну, перший таке собі. Ну, хоча б буде кос... ця, е... по талісманчиках. Так, двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Добре. З цим закінчили. Ну, давай тоді вже з чорними скриньками першого рівня. Так, нормально. триста золота, другий рівень. Окей, їдемо далі. Пропустиш? Ай. чотириста золота. Але в мене є один третього рівня, нічого. Може він пропустить. Він помаринувався і не домаринувався. Ще й мінімалку видав. Окей. З контейнера відпад ми перейшли плавно до містичних контейнерів. Ого. шістнадцять штучок. Як мінімум один збереться другого рівня, а от вже по, по сертифікатам побачимо, що воно буде. Півляма кредитів. Ну, приємно, на нього шанс дуже малий, але краще б сертифікат. чотири тисячі вільного досвіду, зараз буде по талісманчикам зібраний другий рівень. І дві тисячі вільного досвіду. Щось мене перечуття, що мені тут так не пощастить, як пощастило в розіграші містичного контейнера. Так, бустер золота.
Знову бустер золота. Сертифікат. Аватар. Не той аватар. Не той. чотири тисячі вільного досвіду. Ну, сертифіката щось не видно, не видно, не видно. Що, ні одного сертифіката з першого рівня не буде? Да ладно, картоха. Невже все так погано? Є, перший. Перший сертифікат на базу. сто золота. О, кешбек золотом пішов. Нормально, нормально, продовжуємо. Давай, ще два контейнери. Ще є шанс на сертифікат. М. Ну, останній шанс першого рівня достати сертифікат. сто золота. Ну, краще, ніж вільний досвід чи срібло. Окей, сімнадцять штук другого рівня. сімнадцять. Це ще... Стоп, третій, три. О, я ще два відкрию третього рівня. Прекрасно. Просто прекрасно. Давай, сертифікат мені зразу лушпань. Ні, два дні преміум аккаунту. Не цікавить. сто золота теж не цікавить. З другого рівня сто золота не цікавить. Цікавить щось цікавіше. п'ятсот. Ну, це вже цікавіше. Так, десять відсотків шанс на сертифікати, я не поняв. Чому падають кредити? Так, добре, давай пошаманимо, давай повідкриваємо по одному. Кредити. Ні, мимо. Поки не випаде щось цікаве, буду клацати. Шаманити, може, щось поможе. Сертифікат, чудово, але я продовжу свою тактику. сто тисяч кредитів. Якби це було сто тисяч золота, друга справа. А це сто тисяч кредитів. п'ятсот знов золота. Чудово. Краще так, чим кредити. Давай ка пе зет може. Ні, на ка пе зет має бути три нагороди. Тоді є танчик. Давай, давай, вже більша половина контів відкрита, а ще тільки один сертифікат звідти дістав. Який шанс десять відсотків? Я не розумію. Щось він сильно завищений. Так, п'ять контів лишилося. Картоха. Крути. Ні, а дві тисячі вільного досвіду. Ну, таке враження, що я відкриваю перший рівень. О, друга справа, третій містик. Чудово, чудово. Поїхали далі. Ще потрібно. Потрібно ще містиків. Стільки відкрити другого рівня і не отримати ще містика. Це гон. Один день према. Ну добре, відкрию останній так. Може пощастить.
Ні, не пощастило. Дало мені срібло. Моє улюблене. п'ять відсотків на танчик, п'ятнадцять на сертифікат, на золото триста ка. Та п'ятдесят ка може дропнутися, десять давай мені, теж я не ображуся. Давай десяточку мені. Давай, картоха, десять тисяч. сто тисяч вільного досвіду. Да йо-майо. Містик третього рівня, ти мусиш давати щось нормальне. Хоча б сертифікат. Ще два і знов відкрию грандіозний. Але так здається, ще два це багато. Окей, чотири сертифікати. Звідти може випасти що хоч. Наприклад, ось таке. Це компенсація в сріблі. Уже не цікаво. Теж компенсація в сріблі і теж не цікаво. Може, синенький якийсь танчик? Т С шістдесят. Добре, перший танчик на базу. Десятку. Є! Хо-хо, да, це компенсація в сім тисяч п'ятсот. Чудово! В принципі, чудово. одинадцять тисяч двісті п'ятдесят золота в мене зараз є. Починав я, маючи сімнадцять двісті п'ятдесят. Ну, добре, сімнадцять і одинадцять. шість тисяч. За шість тисяч я, рахуй, купив три танчика. Одну сімку, преміум, шкода. Вісьмірку, Т двадцять вісім Defender, теж преміум машина, тому теж компенсація в кредитах і теж шкода. Ну і Т С шістдесят. Можна сказати, що я за шість тисяч взяв Т С шістдесят, що дуже і дуже дешево. В принципі, ось так відкривати, крутити розіграш ще цілком нормально, тому що я якби не пішов в мінус, можна так сказати. В принципі, я лишився доволі таки на плаву, що не може не радувати. Ну і відос я вже на цьому, в принципі, можу закінчувати. Тому дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.